Всім привіт! Продовжуємо, значить, особливості водіння в Німеччині. І наступна особливість, що вас можуть тут оштрафувати лише за те, що ви не дотримуєтесь дистанції. От зараз будуть рухатися автомобілі, і я вам покажу. Значить, тут навіть камери ось стоять, і вони ловлять не просто перевищення швидкості, а ще якщо дистанція е, не є е, допустима. А допустима дистанція — це дві секунди. Тобто, якщо ця машина ось чорна їде е, в цій точці, то наступна машина має бути на ній не раніше, ніж дві секунди. Бачите, це тобто, якщо ви їдете десь із швидкістю сто кілометрів за годину, то відстань має бути не менше п'ятдесят-шістдесят. От бачите, якби це оці машини їхали на автобані, от їх вже можна було би оштрафувати, бо це порушення є. І це досить серйозно, тому що реально приходили штрафи за недотримання дистанції на автобамі. Ну, це переважно на автобанах. Якось так. Підписуйтесь, тримаю в курсі.